Там, де продукт росте, він може мати зв'язки, і це може працювати навіть в тарілці. Два продукти росли поряд, то тебе може це надихнути на створення страви, яка поєднує їх спільний початок життя і кінець життя. Так, <laughs> така історія. Всім привіт! Першим курсом у нас йде вафля. Вона йде з кремом з сонячного насіння і зелень, ягоди, які ми зараз маємо в сезоні. Мене звати Міралі Ділбазі, я шеф-кухар ресторану «Міралі». Наш заклад будується на філософії локальності і сезонності, а також ми не соромимось використовувати різні техніки з усіх куточків світу, тому можна зустріти будь-яку страву, але приготовлену тільки з українських продуктів.
Даш, ти не для Гучі знімаєшся, можна чуть більше поработати.
Другий курс – це кростата. Ми її подаємо з емульсією з устриці, бланшированими цукіні і кабачок і чорна ікра. Теж їсться руками. В нас сьогодні вечеря присвячена темі farm to table. Це про повагу до наших фермерів-партнерів, які вирощують під нас овочі, фрукти. І ми спеціально відвідуємо їх за два дня до івенту, щоб надихнутися продуктами, зібрати, можливо, знайти щось нове для нас.
Ми, Діма і Іра, фермери на морква фермі. Для себе ми вирішили, що ми хочемо вирощувати органічно. Ми хочемо берегти природу, ми не хочемо застосовувати пестициди, гербіциди або якось нелояльно ставитися до природи. Тому в нас багато бур'янів, в нас багато комашок, але овочі смачні і безпечні.
Ми працюємо з цією фермою з самого початку відкриття ресторану. І одна з особливостей те, що спеціально для нашого ресторану ми кожен рік саджаємо або додаємо якусь культуру, яку потім продаємо і готуємо тільки в нашому ресторані.
Зробимо олію шисо, шеф.
Четвертий курс – це томат вялений, жовтий і червоний. Ми його подаємо з маслом шизо і томатним медом. А от те, що на насіння, з цього ми зробимо каперси.
На початку року тому, е, обговорили, що йому, наприклад, цікаво гострий перець, гарбуз, спагетті, кабачок авокадо. Е, ми закупили насіння взимку, і ось зараз ми вирощуємо, і зараз ви заберете це.
Восьмий курс – це запечений гарбуз, який називається спагетті сквош. Його під нас вирощує Морква Фарм. Ми його подаємо як спагетті з курячим жу і попкорном з гречі. Вона по текстурі нагадує спагетті, тому її так називають. Її в Україні взагалі ніхто не вирощує, а в нас є.
Третій курс у нас рол з квітки цукіні. Всередині осетер і рак. Подається з шафрановим біском на основі також панцирів з раків. Кожен рік ми обираємо одну дату. Спершу ми отримуємо якийсь лист від фермерів, де є перечень усіх овочів і фруктів, які зараз є на фермі. Ми збираємось з командою, і кожен накидує якісь ідеї, але фінально вже що потрапить е, гостю в тарілку, ми вирішуємо вже за день до івенту.
Всі знають, що в Міралі дуже особлива кухня, але мало хто знає, що в ресторані Міралі ще й дуже особлива винна карта. Наприклад, це Аджено, але не простий, дві тисячі вісімнадцятого. Він є виключно у нас в карті. І ми вирішили ним доповнити страву із гарбуза і равіолі.
Дев'ятий курс – це равіолі, сирний. Всередині також є лисички, трюфель і соус на основі хлібної місопасти. Я завжди надихався скандинавськими шефами, читав багато книжок, але відправною точкою було це стажування в Копенгагені в ресторані «Амас», яке сильно змінило мій підхід до керівництва командою, також до підходу, як створювати страви. Це стажування якраз було відправною точкою до будівництва і відкриття власного закладу. О, а це сумах. Можемо зірвати сумах.
Оце сума?
Да. П'ятий курс морква. Ми її готуємо на мангалі, подаємо з випареною сироваткою і свіжим сумахом українським. Перший тиждень взагалі для мене був який адський, тому що я не, не звик працювати так. Ми самі мили посуд, кухню вимивали, працювали там дванадцять годин мінімум. І підхід шефа, як він створював команду, як вони прибиралися, як вони відносились один до одного, до продукту, залишив відбиток в моєму підхіді. Одним з нововведень, яке я забрав з собою з, зі стажування, це було Family Meal, коли вся команда ресторану сідає за спільний стіл. Сімейний обід, як ми його називаємо, Family Meal, повинен бути цікавий, смачний, і кожен кухар, і кожен підрозділ кухні повинен вкладати, робити щось цікаве. Ми хотіли залишити цей індустріальний дух приміщення, але зробити так, що людина, коли заходить, вона бачить кухню як театр, тому вона знаходиться посередині залу, і з будь-якої точки, де б ти не сидів, ти бачиш цю кухню. Мріяв завжди стати футбольним гравцем, приділяв цьому дуже багато часу. Але десь дев'ятнадцять років я зрозумів, що моя як це, футбольна кар'єра закінчилась, <laughs> навіть не розпочавшись.
Маю коріння з Азербайджану, і все життя я там їв азербайджанські страви. Це такий підвид болгарського перцю, але в такій мініатюрній формі. Кожен рік його замовляємо, щоб готувати таку страву, як літня долма. В Україні це більш відомо, мабуть, як фаршировані перці. Для мене українська кухня – це про щось нове, це мікс між багатьма культурами, які проживають в Україні, між національностями. І якраз оцей мікс різних страв, але використовуючи українські продукти, і є для мене українська кухня.
О, о, стійте, стійте, стійте. А ми можемо пересняти, да? Давайте ще. Давайте ще раз. Скажи всім гарного сервісу.
Футбола пересмотрели все, блядь.